Сьогодні первинна ланка надання допомоги є ключовим елементом медичної системи, адже її фахівці забезпечують доступність медичних послуг, профілактику захворювань та лікування. Первинна ланка – це насамперед сімейні лікарі, терапевти, педіатри та молодший медичний персонал. Лікарі загальної практики сімейної медицини, котрі надають кваліфіковану допомогу у Смілянському міському центрі первинної медико-санітарної допомоги, це лікарі першого контакту. У більшості випадків вони без госпіталізації вирішують до 80 медичних звернень за допомогою сучасних знань, базової апаратури та найбільш розповсюджених аналізів та ліків. Це своєрідні агенти пацієнтів у системі охорони здоров'я, котрі направляють, слідкують за здоров'ям та забезпечують всю первинну діагностику. Робота колективу Смілянського міського центру первинної медико-санітарної допомоги, що без перебільшення є одним з кращих в області, суттєво сприяє збереженню здоров'я населення та зменшенню навантаження на спеціалізовані заклади. Про особливості його роботи розповіла заступник головного лікаря з медичної частини Наталія Яковлєва.
Наш заклад здійснює медичне обслуговування населення міста Сміле безпосередньо з надання первинної медичної допомоги. Заклад працює 5 робочих днів з 8 до 18:30. В суботу у нас на кожній амбулаторії є черговий лікар, який працює з 8 до 16-12. В святкові і вихідні дні, тобто в неділю, у нас працює черговий кабінет в закладі, де працює черговий лікар з 9 до 13 годин, що включає в себе надання первинної медичної допомоги в нашому місті. Спершу це динамічне спостереження за станом здоров'я пацієнтів нашого закладу. Згідно пакету послуг надання первинної медичної допомоги, ми забезпечуємо декларантів нашого закладу і пацієнтів, які звернулися до нашого закладу, такими аналізами і обстеженнями, такі як загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, цукор крові, загальний холестерин, тест смужки у нас є на определення ВІЧ, гепатити, вагітність і тропоніни. Тобто це все згідно наданням пакету послуг. Обстеження проводиться вимірювання артеріального тиску, електрокардіограма, вимірювання окружності груді, талії, визначення індексу. Всі лабораторні послуги у нас проводяться на всіх семи амбулаторіях. Тобто пацієнт закладу може здати аналізи, які ми повинні надати в кожній амбулаторії нашого закладу. Перше – це спостереження за станом здоров'я. Друге – надання первинної медичної допомоги включає в себе діагностику та лікування найбільш поширених хвороб та фізіологічних станів пацієнтів. Якщо на нашому рівні, на первинному, ми не можемо забезпечити достатню діагностику, сімейні лікарі створюють направлення для пацієнтів на вторинний і третинний рівень. Слідуючим пунктом надання медичної допомоги є спостереження за пацієнтами, які мають хронічні хвороби або стани. Ну, наприклад, такі як цукровий діабет, гіпертонічна хвороба, виразкова хвороба, ну, або захворювання ШКТ, хронічна ниркова недостатність тощо.
Одним із пунктів надання первинної медичної допомоги є профілактика інфекційних хвороб. В нашому закладі в кожній амбулаторії відокремлені кабінети прийому інфекційних хворих або хворих, які мають ознаки інфекційного захворювання. Пацієнти з ознаками інфекційних захворювань безпосередньо звертаються в ці кабінети. Там завжди є черговий лікар, який надає медичну допомогу, огляд, консультує. Якщо пацієнту треба лікарняний листок, він також видається. Інфекційні кабінети створені для розмежування потоків пацієнтів здорових із ознаками інфекційного захворювання. Також одним із напрямків роботи нашого закладу є вакцинація. Вакцинація в закладі проводиться дорослого населення і дитячого населення згідно календарем щеплень. В закладі функціонують кабінети щеплень, також є мобільна бригада, яка призначена для вакцинації маломобільних груп населення. Вакцинували ми залізничників, військових, заклади охорони здоров'я, навчальні заклади, комунальні заклади і підприємства, які зверталися до нас з бажанням пройти вакцинацію своїх співробітників. В закладі надається консультативна допомога з формування навичок здорового способу життя, проводяться лекції в навчальних закладах, на підприємствах, працюють в закладі кабінети грудного вигодовування, також працює в закладі школа діабету, в якій проходять навчання по харчуванню, способу життю пацієнти, які захворіли або хворіють на цукровий діабет. В закладі надаємо послуги з паліативної допомоги пацієнтам всіх вікових категорій, що включає в себе надання первинної паліативної допомоги на рівні первинної медичної допомоги, оцінка стану пацієнта, оцінка больового синдрому та його лікування, виписка рецептів для лікування больового синдрому, навчання осіб, які проводять догляд за пацієнтом, який нуждається в паліативній допомозі, також робота з психологом. В закладі видаємо апарати, які потрібні пацієнтам, які знаходяться на паліативі і потребують кисневої терапії. Лікарі закладу виконують свої функції по веденню первинної медичної документації, видачі довідок, листків непрацездатності, направлень на МСЕК, а також видачу свідоцтв про смерть. Медичні працівники закладу продовжують проводити заняття з організованими колективами з надання домедичної допомоги при надзвичайних ситуаціях. Якщо представники підприємств хочуть замовити у себе організацію проведення навчання, звертайтеся до нас в заклад, і ми узгодимо з вами графіки. Заклад активно співпрацює з соціальними службами та громадськими організаціями для покращення надання допомоги пацієнтам нашого закладу.